Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо вівсяне печиво без цукру, яке набагато краще, ніж в магазині. Тоді вперед до приготування. На свій вибір використовуємо мед або цукор та регулюємо їх кількість за власним смаком. Для початку в кухонному комбайні або блендері подрібнюємо вівсяні пластівці. Має вийти таке дуже крупне вівсяне борошно. Ламаємо шоколад, туди додаємо масло і розтоплюємо в мікрохвильовці. До розтопленого шоколаду додаємо теплий апельсиновий сік. Висипаємо всі сухі інгредієнти в миску і перемішуємо. Виливаємо цей шоколад і замішуємо тісто. Додаємо мед, трохи перемішуємо і продовжуємо замішувати руками. Якщо потрібно, додаємо ще трохи борошна. Тісто замішуємо так, щоб було зручно формувати печиво. Готове тісто ставимо на 20 хвилин в холодильник. Беремо форму, застеляємо пергаментом і починаємо формувати печиво. Робимо кульки розміром приблизно як великий грецький горіх.
Кожну кульку злегка придавлюємо. Випікаємо при температурі 170 градусів 15-20 хвилин. Чекаємо, щоб печиво трохи охололо, і насолоджуємося. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нових відео, і до нових зустрічей.